Глава третя. З передбаченнями в моменті жити важкувато. Відтоді, як Богдану голос повідомив про наступаючу війну, минуло півтора місяця, і для нього цей час ніби застиг на одному місці, бо він не міг думати про сьогоднішній день, а постійно намагався дістатися своїми думками до того моменту, як йому стане зрозумілим, сказав голос правду чи ні. І Богдану це відчуття не сподобалося, бо ці два місяці свого життя він практично не жив, а існував у ілюзорному світі, який міг відбутися в реальності, а міг просто залишитися його домислами. І отримавши такий досвід, він частково почав розуміти хлопця, який написав свою відверту розповідь про ворожіння у чорної відьми. Богдан зрозумів, що дуже важко жити людиною, постійно прив'язаною до майбутніх подій, і це взагалі не приносить ніякого задоволення. А тому був дуже радий тому, що ніколи в житті не звертався до послуг ворожок, і що і надалі він і поготів цього не стане робити. І до тих пір, поки реальність ілюзорного домислу ще не настала, або не була повністю спростована в визначений момент ймовірним початком війни, Богдан продовжував шукати в інтернеті відповіді на ту саму тему містичних і паранормальних явищ у світі, на які люди не мають однозначної відповіді. А якщо відповіді і є, то для загальної маси людей такі факти і така інформація у світі ретельно приховуються. Крім форумів, були й інші джерела інформації, звідки можна було зібрати необхідне доповнення до знань у доступному форматі. Він завантажив на свій смартфон соціальну мережу TikTok і почав переглядати короткі, але іноді дуже показові та корисні відео на цікаву для нього тему. Технології сьогодення досягли такого рівня, що позначене лайками відео користувачем дає можливість штучному інтелекту зробити висновки по тому контенту, яким цікавиться людина, і наступного разу вже в стрічці з'являються в першу чергу всі наявні відео на позначену тему. В юності та зрілості Богдан навіть у сні не міг собі уявити такі можливості сучасності, не те, щоб можна було розраховувати на таку швидку підпитку інформації у своєму житті. Тому навіть якщо його вік і перетнув відмітку шістдесят років, він все одно не поспішав списувати себе з рахунків і намагався не відставати від часу. Інтернет і гаджети завжди були під рукою, а це перша потреба для сучасної людини. І він навіть не думав захищати себе від цих технологій і ставити бар'єр для розвитку, і ностальгувати про те, як добре було б повернутися в минуле і знову жити в той час, коли люди шукали людей і спілкувалися усно, а не так, як зараз, іноді навіть з дому не виходячи цілими днями, при цьому анітрохи не страждаючи від нестачі спілкування, оскільки за бажанням його можна в достатку знайти через інтернет. Тож Богдан сидів увечері і гортав додаток TikTok і натрапив на відео, де пацієнту із психічними розладами в лікарні ставили психіатри різні питання під запис камери, щоб визначити подальшу стратегію лікування пацієнта. Відео Богдану не сподобалося. По-перше, він здивувався, чому відеозапис розмов з пацієнтами виклали в інтернет для публічного доступу. А по-друге, лікарі в розмові поводилися явно упереджено і з насмішкою, що в ніякому разі ви не повинні робити, якщо ви професіонал у своїй діяльності.
Але і це навіть не головне. Богдан розумів, усе те, що лікарі сприймають як вигадану нісенітницю, не можна сприймати як те, що замучена людина просто вигадала в голові. Потрібно прислухатися до його пояснень, якими б дурними і незрозумілими вони не були для мозку лікарів. У цьому відео чоловік відмовлявся повертатися в суспільство. Він стверджував, дивлячись прямо в очі лікарям, і таким очам не можна було не повірити. Він сказав, що його переслідують люди і доводять до божевілля, а голоси в його голові роблять з ним жахливі речі, які не витримає жодна людська психіка. А лікарі з насмішкою мовили, що ви все це вигадали. Для вас немає загрози ніякої небезпеки для вас, і ми пропонуємо вам виписатися і переконатися в цьому самому. Потім пацієнт продовжував. В юності я читав книги Григорія Клімова, який аргументами і цитатами з інших авторитетних джерел давав читачу своє бачення, що таке євреї в цьому світі. І після цього в моєму житті почалися безперервні проблеми. Моя сім'я розпалася, я був звільнений з роботи, погіршилося моє здоров'я, у суспільстві я став ізгоєм. І врешті голос заговорив зі мною в голові, що привело мене до такого стану, який ви бачите, коли я сиджу перед вами. Після цих слів Богдан побачив, що психіатри не мають нічого об'єктивного для відповіді на такі розповіді пацієнтів, крім того, що продовжувати їм розповідати, що нема чого боятися, і це все плід вашої уяви, і що все це звичайні домисли. І після цієї в лапках конструктивної розмови, хто ще може продовжувати доводити, що медицина на шляху розгадки таємної хвороби шизофренії, яка вже тільки по прикладам цієї книги фактично являється такою, яку штучно вигадали для прикриття реального впливу сутності на мізки людей. А скільки людині просто всіляко вселяють думку про те, що вона хвора і що вона все це вигадала, хоча насправді вона є жертвою і мучеником сил зла, які по-різному проявляються в цьому світі. Чим далі Богдан дивився відео в цій соцмережі, тим більше інформації він збирав, і тим чіткіше для нього проявлялась картина загалом. А його минулі здогадки підтверджувалися новими і новими історіями у різних відео. Він продовжував повторювати лише один єдиний правильний висновок: шизофренії не існує, шизофренії не існує, шизофренії не існує. Але тепер треба було зрозуміти, де ключ до визволення стражденних людей від дьявольських повітряних поневірянь. Так у церковних молитвах називається вплив зла на людину. Він не знав відповіді на це питання. Він знав, що хвороба шизофренія була вигадана лікарями та іншими людьми трохи більше ста років тому, що означає, що так званий еліксир, що звільняє людей від психотерорів голосами, слід шукати набагато раніше, за багато-багато років до того часу, в якому він зараз живе. Тим більше не в промовах лікарів, які лікують пацієнтів намаганням вселити їм думку про те, що вони самі все це вигадали, адже клітина або клітини в мозку почали працювати неправильно. Подібне пояснення Богдан чув і від інших лікарів, які, вважаючи пацієнтів швидше за все недоумками, таким, на перший погляд, простим поясненням намагаються закрити питання для людини, яка пережила і переживає нелюдські страждання під демонічними тортурами.